Як перетворити власний малюнок на фотореалістичне зображення? Відкрийте сервіс Pikaso за посиланням в описі під відео. Зареєструйтесь зручним способом, наприклад, через Google аккаунт. Ми бачимо демонстрацію. Ліворуч малюнок від нас, а праворуч від штучного інтелекту. Почнемо з чистого аркуша. Для цього натискаємо урну. Вгорі видаляємо демонстраційний промпт і описуємо англійською мовою те, що будемо малювати. Наприклад, кота і квіти. Можемо змінити колір тла на полотні, обрати товщину і колір пензля. Намалюємо простий ескіз з котом. Бачимо, що в режимі реального часу нейромережа домальовує наш ескіз відповідно до написаного промпта. Окрім малювання, ще можемо додавати фігури або завантажувати будь-яке зображення. Наприклад, додамо картинку з квіткою. Нейромережа теж це видозмінить. Рухаючи синій повзунок вгорі, ми регулюємо ступінь творчої свободи для штучного інтелекту. Зверніть увагу, в безкоштовній версії ліміт генерацій обмежений і швидко витрачається при кожній зміні нашого ескізу чи налаштувань. Але щодоби він поновлюється. Справа є три кнопки. Натиснувши варіації, ми отримаємо одразу багато варіантів перемальовування і можемо обрати будь-який з них. Кнопкою «Копіювати» ми перенесемо правий малюнок вліво. Тобто зможемо домальовувати ескіз, створений штучним інтелектом. Домалюємо сонце. Бачимо, що воно перетворюється на квітку. Це тому, що в промпті ми не писали про сонце. Допишемо. Тепер сонце є. Кнопкою з чарівною паличкою ми можемо покращити якість готового малюнка. Найбільш помітно це буде на складних фотореалістичних малюнках. Натиснувши Playback, ми зможемо переглянути всю історію нашого малювання та скачати це як відео. Або ж просто натискаємо кнопку «Скачування поточного малюнка». Багато інших корисних відеоінструкцій можете знайти на YouTube-каналі УМІТИ. Підписуйтесь!